Отже, друзі, давайте я покажу вам дуже простий рецепт хліба. Це перевірений спосіб, який працює безвідмовно. Він надзвичайно простий, і ви легко зможете самі зробити його вдома, отримавши справжнє задоволення від процесу. Цей рецепт розраховано на дві великі хлібини. Спочатку візьмемо один кілограм борошна з твердих сортів пшениці. Рукою зробіть заглиблення посередині, а тим часом займемося дріжджами. Нам знадобиться один пакетик сухих дріжджів, сім грамів, який ми розчиняємо в 620 мл Теплої води. Залишивши суміш приблизно на 5 хвилин, що ви можете зробити так: це активувати перемішуванням ці сухі дріжджі, і вони почнуть позиритися, буквально позиритися. Перемішайте, що ще можна зробити, так це додати дрібку цукру до цієї суміші. Що це нам дасть? Це допоможе дріжджам швидше активуватися та зробить скоринку хліба трохи темнішою. Як тільки дріжджі почнуть пінитися, дамо їм трохи перепочити. Додаємо туди декілька щедрих дрібок солі. До нашого борошна тепер почекаємо, поки дріжджі активуються і почнуть пузиритися. Коли це станеться, виливаємо воду в заглиблення. Я використовую виделку поступово змішуючи все від країв до центру, поки не вийде щось схоже на рідке тісто. Ми прагнемо отримати чудово вимішане еластичне тісто. Цей рецепт зазвичай працює ідеально, але іноді, залежно від погоди, борошно може поводитися трохи інакше. Тому будьте готові додати трохи більше води або борошна, якщо потрібно. Використовуйте виделку до останнього моменту, поки більше не зможете. А зараз перейдемо до процесу замішування. Я міг би сказати, що тут є якась особлива техніка, але насправді все просто. Рухайте тісто, розтягуйте його, рвіть. Добре, вимішуйте, втирайте його в поверхню. Чим більше ви це робите, тим менш липким воно стає. Якщо якісь шматочки тіста пристали до столу, просто візьміть шпатель і зішкребіть їх. Кожен раз, коли ви його місите, клейковина стає дедалі міцнішою. Вона починає краще утримувати повітря, яке виробляють дріжджі, розтягується та створює структуру, що допомагає тісту підніматися і ставати ніжним та пухким. Окей, друзі, тісто замішували приблизно 10 хвилин. Попереду дві стадії дозрівання. Перше дозрівання потрібне для розвитку смаку. Отже, я кладу тісто в миску, змастивши її невеликою кількістю олії. Тепер можна залишити його приблизно на дві години, поки воно не збільшиться вдвічі. Або ж можна поставити в холодильник, там воно буде підходити повільніше через нижчу температуру. Тоді смак стане ще насиченішим. Вибір залишається лише за вами, накриваю тісто харчовою плівкою, щоб створити вологе середовище. Якщо ви глянете сюди, а ось уже і тісто, яке дозрівало дві години. Що ж, давайте глянемо. Я додам трохи борошна на поверхню і викладу це тісто, розділяю тісто навпіл, випускаю з нього повітря. Після цього просто заповнюю обидві форми: формую гладку кулю і відразу перекладаю у форму. Далі я беру кухонний рушник. Змочую його під теплою водою і добре віджимаю, щоб він залишався вологим, але не мокрим. Це допоможе створити вологе середовище для дозрівання тіста. Просто накриваємо ним форму і залишаємо приблизно на години півтори, поки тісто не збільшиться удвічі. І потім випікаємо. Отже, друзі, минула година. І як бачите, тісто збільшилося вдвічі. Ставлю його в центр розігрітої печі. Температура 200 градусів по Цельсію або ж 400 по Фаренгейту. Випікаємо 30-35 хвилин, поки скоринка не почне звучати глухо при постукуванні. Ну що ж, друзі, минуло 35 хвилин. Дістаємо хліб з форми і стукаємо по ньому. Чуємо той самий глухий звук. Що означає, що він добре пропікся всередині, а зверху чудова хрустка скоринка. Що у нас всередині? Краса, погляньте на це! Чудовий простий сендвіч або тост з домашнього хліба перетворює звичайний сніданок на щось неймовірно смачне. Якщо хочете подивитися більше моїх рецептів, тисніть на іконку каналу та насолоджуйтесь, вони чудові. А якщо вас цікавить рецепт ірландського содового хліба, зробленого разом між Дженеро Контальдо, хоча так він італієць, і Доналом Скінгом, який безумовно ірландець, тоді підпишіться та проявіть активність. У такому випадку новий переклад вийде на каналі. Ну що ж, до наступного разу, друзі, бувайте!